Дидактична гра «Скажи навпаки». Літо, а навпаки що? Правильно, зима. Здорова дівчинка, а навпаки, яка? Так, правильно, хвора. Брудні руки, а навпаки, які? Правильно, чисті руки. У дівчинки зліва великий м'яч, а у дівчинки справа який м'яч? Маленький. Дівчинка весела, а хлопчик який? Сумний. Веселий, а навпаки сумний. Активний хлопчик, а навпаки який? Правильно, втомлений. Один хлопчик плаче, а інший що робить? Сміється, так. Значить, плакати, а навпаки сміятися. Сильний хлопчик, а навпаки який? Слабкий, правильно. Один пес чорний, а другий навпаки який? Так, білий. Молодці, діти!